Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму салат з печінки та морквою по-корейськи. Нам знадобиться триста грамів уже відвареної печінки, двісті п'ятдесят грамів моркви по-корейськи, три варені яйця та одна середня цибулина. Для заправки знадобиться майонез. Нарізаю печінку та яйця. Нарізаю цибулю. На рослинній олії обсмажую нарізану цибулю. Змішала нарізану печінку та яйця, додала посмажену цибулю, залишилось додати корейську моркву і заправити салат майонезом.